Сторінка тридцять третя, параграф восьмий. Чим географічна карта відрізняється від плану місцевості? Мене завжди захоплювали карти та картографія. Карта говорить вам, де ви були, де ви перебуваєте і куди збираєтеся. У певному сенсі це три часи в одному. Пітер Гріневей, британський кінорежисер. Що таке географічні карти? Погодьтесь, що зобразити кулясту форму Землі на площині досить складно. Уявіть, що вам потрібно розкласти на рівну поверхню, розрізаний на частинки, як дольки апельсина глобус. Йому буде тісно, десь він зміниться, десь розламається. Але картографи розробили способи, за допомогою яких можна передати на площині те, що ми бачимо на глобусі, більш-менш точно. Одним із способів зображення є географічна карта, зменшене, узагальнене зображення Землі на площині, виконане за допомогою умовних знаків. На географічних картах показують усю поверхню Землі або окремі її частини – материки, океани, країни. Звичайно, їх зображують у дуже зменшеному вигляді. Для цього використовують математичні способи, про які дізнаєтесь згодом. Географічна карта має багато спільного з глобусом. Усі зображення на ній також зменшені та виконані умовними знаками, але на відміну від глобуса, карта є плоскою. А чи можна перенести зображення з поверхні кулі глобуса на площину карту без складок та розривів? Подивіться на малюнок двадцять шість. Звичайно, що це неможливо. Тому на картах в одних місцях зображення доводиться розтягувати, а в інших стискати. Виникають спотворення. Зазвичай спотворюються відстані між об'єктами, а також їх площі та форми. Що таке план місцевості? План місцевості – це зображення невеликої ділянки землі, виконане за допомогою умовних знаків у зменшеному вигляді. Плани місцевості зображують місцевість зверху. Як і на карті, на плані використовують умовні знаки, їх зображують схожими на справжні предмети. Плани місцевості завжди орієнтовані за сторонами горизонту. Стрілка на плані показує напрямок: північ зверху, південь знизу. Відповідно, схід буде праворуч, а захід ліворуч. Якщо на плані стрілки немає, то вважається, що верхній край плану північний. Уміння знаходити сторони горизонту за планом потрібне для того, щоб визначити напрямок від одного місця до іншого. Орієнтуватися означає визначити своє положення на місцевості щодо сторін горизонту та навколишніх предметів. Найбільш надійним приладом для орієнтування на місцевості є компас. Пригадайте будову компаса і як правильно ним користуватися. Пам'ятайте, що для визначення точного напрямку руху недостатньо лише основних та проміжних сторін горизонту, тому напрямки руху можна визначити за шкалою компаса, визначивши азимут. Азимут – це кут між напрямком на північ і напрямком на заданий предмет. Він визначається в градусах. Відлік азимута ведеться за компасом від напрямку на північ праворуч за ходом годинникової стрілки. Наприклад, якщо предмет розташований на сході, то його азимут становитиме дев'яносто градусів, якщо на півдні, то сто вісімдесят градусів, на заході двісті сімдесят градусів, на півночі нуль градусів або триста шістдесят. План, як і карта, створений у певному масштабі. Провівши вимірювання на плані за допомогою лінійки чи циркуля та застосовуючи дані про масштаб, можна дізнатися про відстані на місцевості. Оскільки план місцевості охоплює невеликі площі зображеної території, то на ньому майже немає спотворень, які пов'язані з кулястою формою землі. Це дає змогу точно виміряти площі різних географічних об'єктів та відстані між ними. Плани мають важливе практичне значення, щоб вирішити, де будувати нові заводи, житлові будинки, прокладати шляхи, зводити гідроелектростанцію, а також планувати розміщення посівів, пасовищ. Треба мати зображення місцевості. Зрештою, за планом легко зорієнтуватися в незнайомому місті, знайти потрібну вулицю, театр, музей тощо. Порівняння плану місцевості та географічної карти. Зображувана територія, план місцевості, невеликі ділянки місцевості, географічна карта, переважно великі ділянки земної поверхні або вся планета. Урахування форми Землі на плані не враховується кривизна земної поверхні, немає спотворень. На карті ураховується форма земної поверхні, тому використовуються математичні формули та наявні спотворення. Масштаб на плані один до п'яти тисяч і більше, на карті один до десяти тисяч і дрібніший. Наявність градусної сітки на плані відсутня, на карті зображені меридіани і паралелі. Орієнтування за сторонами горизонту. На плані сторони горизонту показують стрілкою північ-південь, на карті напрям північ-південь вказують меридіани, захід-схід – паралелі. Зміст зображень. На плані усі деталі та об'єкти місцевості зображені у визначеному масштабі. На карті позначають лише основні об'єкти та характер місцевості. Зображення рельєфу. На плані за допомогою горизонталей та відміток висот. На карті за допомогою горизонталей, відміток висот та кольорами, шкали висот і глибин. Коротко про головне. План місцевості – це зображення невеликої ділянки землі, виконане за допомогою умовних знаків у зменшеному вигляді. Географічна карта – зменшене узагальнене зображення землі на площині, виконане за допомогою умовних знаків. Азимут – це кут між напрямком на північ і напрямком на заданий предмет. Азимут визначають у градусах від нуля до трьохсот шістдесяти за ходом годинникової стрілки.